Відділ підтримки ветеранів та членів їх сімей віднедавна діє у Хмельницькому. Тут надають юридичні, психологічні та іншого роду консультації. Більше про роботу відділу говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, гостя нашої студії, керівниця відділу Інна Пікало. Інно, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Отож, Інно, не так давно відділ підтримки ветеранів запрацював в Хмельницькому, і я так розумію, що головна його мета консультаційна. Тобто це таке місце, куди ветерани або члени їх сімей приходять і можуть отримати відповіді на багато питань, які хвилюють, щоб не ходити по багатьох кабінетах. Правильно розумію?
Все вірно, ми надаємо консультаційну таку функцію, крім того, ми надаємо функцію інформаційну та координаційну. Тобто, якщо є якась потреба скоординувати людину до реабілітаційного центру чи до інших спеціалістів, яких не, немає в нас наразі у відділі, ми займаємося і цим питанням.
Угу. Хто може скористатися цією послугою? Йдеться виключно про ветеранів і там їх дружин, батьків, можливо, дітей, чи це і діючі військовослужбовці можуть звертатися?
Ні, в нас можуть звертатися як ветерани самі, так і члени їх сімей, так і захисники і захисниці України, члени сімей безвісти відсутніх, члени сімей загиблих і тих, які перебувають в полоні. Тобто ця вся цільова аудиторія – це наша.
Давайте тепер більш детально зупинимося на тому, які ж саме консультації можна отримати в відділі. Знаю, що працює психолог, так? Чи це ще юридичні консультації також, і ще з яких питань можна звертатися?
У нас в відділі насправді працює юрист, працює психолог. Крім того, ми залучаємо додаткових працівників з інших сфер, це з соціальної сфери, з управління пенсійного фонду і з вторинної правової допомоги безоплатної. Тобто,
Розумію, що центр не так давно працює, але все ж таки, чи вже знають про нього відвідувачі, чи приходять, і, можливо, вже таки склали топ питань, які найбільше турбують.
так, відвідувачі приходять, дуже часто телефонують онлайн з віддалених точок нашого Хмельницького району. Також телефонують, буває, і з передової хлопці цікавляться якимись своїми внутрішніми питаннями. Дуже часто трапляється, що у нас приміщення знаходиться в міському центрі зайнятості, і саме туди вони йдуть і по дорозі бачать, що ми відкрилися, і вже заходять до нас і отримують в нас юридичну і психологічну підтримки. Є багато хто звертається, і в тому числі і члени сімей, і дружини, і діти. Ну, це зачасту вони заходять з цих питань саме до нас.
Які питання, от, якщо так більш конкретно?
Стосовно проходження військово-лікарської комісії, стосовно працевлаштування, перекваліфікації, стосовно отримання статусу учасника бойових дій, так як є велика кількість захисників і захисниць, які демобілізувалися або ж є діючими, але ще не мають такого статусу.
тому як не встигли подати документів. Також є питання, звертаються з отримання одноразової грошової допомоги члени загиблих наших захисників і захисниць. Тобто питання є різноманітні, вони всі індивідуальні і потребують такого індивідуального розгляду.
Мгм. Ну, це ви так зазначили більш юридичні моменти, а щодо психологічних питань?
З психологічних питань, так, це психологічні консультації, психологічні заняття, крім того, і навчання для цільової аудиторії, яка знаходиться в районах, ми цим займаємося.
Навчаєте тих, хто вже в районах працює з людьми, так?
Так, відповідальними по цьому напрямку, по ветеранській політиці.
Мгм. Якщо говорити про відвідувачів, це разова консультація чи це йде такий, ну, супровід і юридичний, і, можливо, психологічний, коли людина звернулася з проблемою, і ви пройшли ось весь цей шлях, щоб це питання їй допомогти вирішити?
Буває таке, що консультація одноразова, якщо це питання не потребує більш детального там вивчення чи якоїсь координації. Якщо ж це стосується юридичного супроводу вже, то так, буває часто, що звертаються і двічі, і тричі, можливо, потрібно додаткові якісь запити робити, допомагати, складати заяви якісь, то ми по кілька разів, буває, люди звертаються.
Мгм.
Так само з психологічною в більшості випадків звертаються по кілька разів, тому що психологічна консультація, ми розуміємо, що за один раз, ну, це ні про що.
Мгм.
Тому зачасту звертаються по кілька разів. Ми заводимо, у нас є журнали, де ми реєструємо, у нас є особові справи, особові картки, де це все фіксується, і таким чином проводимо це все.
Ви вже зауважили, що знаходитеся в приміщенні центру зайнятості. Відтак, чи є можливість, можливо, консультації надавати із працевлаштування, і чи звертаються також з такими питаннями?
Так, з центром зайнятості в нас налагоджена тісна співпраця, і вони дуже комунікують і з ветеранами, і з нами в, в частині. Недавно в нас відбулося тренінгове навчання з цього приводу, з приводу написання грантів, започаткування бізнесу з ветеранами, і центр зайнятості взяв в цьому участь.
Тренінгове навчання для ветеранів.
Так.
Тобто ті, хто повернулись, можливо, шукають там нову професію, себе в новій якійсь сфері.
Так, або хочуть започаткувати бізнес, і ми підтримуємо в тому, щоб допомагати їм написати грантові заявки, як воно відбувається, яка послідовність, що для цього потрібно. Тобто від початку до кінця ми супроводжуємо і навчаємо в цьому напрямку.
Угу. Коли відкривали відділ, анонсувалося, що також будете підписувати меморандуми про співпрацю з різними державними структурами. Для чого це і що вже зроблено в цьому напрямку?
Насправді, звісно, в нас підписано зараз на сьогодні меморандуми з безоплатною правовою допомогою, з управлінням пенсійного фонду, з центром зайнятості, з громадськими організаціями.
Угу.
Ну, одна ціль у нас єдина, спільна для нас і для них всіх, щоб повернути до цивільного життя наших захисників і захисниць в найвищому рівні, на найвищому рівні.
Е, чи можливість є консультувати і телефоном?
Так, у нас можна отримати консультацію за телефоном гарячої лінії, яка в нас є в відділі. Якщо можна, будь ласка, запишіть, плюс три вісім нуль сімдесят три сімсот п'ятдесят п'ять тридцять п'ятдесят п'ять. Ви можете отримати консультації з восьмої до сімнадцятої години щодня, в п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої сорок п'ять.
Мгм. Е, наразі відділ поки що на Хмельниччині діє тільки в місті Хмельницькому, я так розумію.
Так.
Ось саме такий відділ. Е, чи є перспективи, щоб його відкрили і в інших районах, чи, можливо, й консультанти ваші вже працюють десь на місцях?
Ну, як анонсувалося на нашому відкритті, що будуть такі ж самі відділи відкриті в Шепетівському районі і в Кам'янець-Подільському. Крім того, у нас на території Хмельницького району в громадах вже є відповідальні особи, які займаються ветеранською політикою, які мають рівень знань і допомагають і підтримують вже на місцях в межах своєї компетенції наших захисників і захисниць.
Мгм. Тобто вони якось консультуються з вами, так? Є якісь такі моменти також співпраці?
Так, ми з ними комунікуємо, співпрацюємо, збираємося з ними на онлайн-наради, на очні наради, тобто в нас є ця комунікація і співпраця з громадами також.
Мгм. Е, Давайте на завершення нашої програми анонс, е, ще раз нагадаємо, де знаходиться відділ, е, графік його роботи і, власне, як скористатися послугою, як звернутися по допомогу, який, який це механізм.
Значить, відділ знаходиться в місті Хмельницькому по вулиці Пилипчука, сімнадцять дріб один, це міський центр зайнятості, вхід з вулиці Шевченка. Робочий час з восьмої години до сімнадцятої з понеділка по четвер, в п'ятницю з восьмої до тринадцятої, до п'ятнадцятої сорок п'ять. Обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої сорок п'ять.
Угу.
Можна звернутися як за номером телефону плюс три вісім нуль сімдесят три сімсот п'ятдесят п'ять тридцять п'ятдесят п'ять, так і очно звернутися безпосередньо за адресою нашого відділу.
Тобто приходиш так в порядку, умовно кажучи, живої черги, так можна скористатися послугою?
Так. Якщо це буде стосуватися питання, наприклад, надання консультацій управлінням пенсійного фонду або соціального захисту, або ж центру зайнятості, то такі заходи у нас відбуваються за попереднім записом. Тобто особа дзвонить, чи член сім'ї, чи захисник, чи захисниця за номером телефону, записується на визначений час, щоб не було скупчення, щоб було зручно для них очікувати. І ми записуємо в порядку такої електронної черги.
Ну, насправді важливо, так, щоб люди, які повертаються з війни, знали, що є такі відділи, що є їм куди звернутися, є де отримати допомогу, щоб вони своїми питаннями не залишалися, мені здається, наодинці.
Так, дуже, дуже важливо це, і я закликаю всіх громадян до того, щоб з повагою відносилися до наших ветеранів, до захисників, захисниць, до членів сімей, достойно їх зустрічали, поважали їх і відносились до цього дуже відповідально, тому що це зараз наше майбутнє, наша зараз з вами незалежна Україна має будуватися на тому, щоб ми були всі в купці, всі один з одним співпрацювали в цьому напрямку, щоб допомогти нашим захисникам перейти до цивільного життя.
Інно, я вам дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Нехай дійсно буде більше вирішених питань за допомогою вашого відділу, захисників, але насправді суспільство так наше розвивається, щоб цих питань було менше, щоб їм було дійсно комфортно повертатися до цивільного життя, працювати і, і бути у ньому щасливими.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей.